Хотів би, власне, запитати про ваші рефлексії, думки за підсумками от учорашнього першого дня ювілейного саміту НАТО. Ми почули промову президента Байдена, ми почули виступи у Вашингтоні президента України, який закликає Сполучені Штати зняти будь-які обмеження щодо ударів по російській території. Ну і, власне, цей анонс, обіцянку суттєво, суттєво посилити протиповітряну оборону України. Наскільки це важливі кроки, чи варто було очікувати щось більшого від цього саміту? І от оцініть те, що ми вже почули.
Безумовно, важливо проголошено, але, на мій погляд, це побільше відносно перспектив. Мільярд коштів, тактичні системи протиповітряної оборони десятки. Дуже важливо, тому що і ми з вами обговорювали зенітно-ракетні комплекси, такі стратегічні, протиракетні, особливо Петріот треба прикривати, він не дуже рухомий і на малих висотах. І щоб, наприклад, формувати протиповітряну оборону в Харкові, спочатку треба очистити від розвідної системи російської, яка над цим містом і навколо, а потім заводити Петріоти, заводити там Аріси, і тактичні системи, а взагалі по великому рахунку і винищувачі. Так от, на перспективу ми бачимо, дякуємо за мільярд, дякуємо за підходи теж, але ж ми бачимо, що зрозуміло, що запрошено не було, і нас на це орієнтували, і тому я уявляю НАТО це як будинок. Минулий саміт Вільнюський нам говорили і до того ще декілька років про в будинки в цьому НАТО, що відчинять чи двері, чи хвіртки, чи щось небудь. Дійшли до ювілейного в Вашингтоні, нам сказали, обождіть, щоб добратися до цього будинку, треба ще побудувати місто. Тобто ми не те, що підійшли і відчиняємо щось, а нам треба побудувати міст, по ньому пройти, добратися до фіртки, двері чи що-небудь. Але це геополітика відносно перспектив натовських 10 років десь там. Нас цікавить більше зараз, хоча важлива і стратегія цього вступу. Що стосується з протиповітряної, протиракетної оборони, ми дякуємо і говорили про те, що десь перспективи буде, але я хотів би звернути увагу. Розмова півроку про 7, я звертаю увагу, батареї з зенітних ракетних комплексів з протиракетної оборони. Рішення поступово не бралось, прийнято по 5. І говорили, що потужна дуже заява буде на цьому саміті. До 7 так і не добрались, а розмова йшла вже півроку йде. Перший з 5 появився німецький, де наш президент був в Німеччині, він зайшов, а інші, хоча якби там, ну, да, по мені, можливо, вони досить швидко можуть і Повинні були з'явитися, але опять-таки розмова по п'яти. З точки зору протиповітряної оборони, ми обговорення це було по зенітно-ракетним комплексам військам, більше перспективи, ну, щось є, дякуємо за це. Але для того, щоб формувати систему, про яку говорять їх фахівці, до речі, опосередковано говорили і президенти про це, і інші, хто переймається справами України, але система – це не тільки зенітно-ракетні війська, це винищувальна авіація, засоби РЕБ, які діють по засобам нападу повітряного противника, відносно значить, системи дальньої руки системи протиповітряної винищувачі ДФ-16. Стосується тільки заборони, все решта, і вони могли бути ще в кінці минулого року. Змін немає. Були очікування, якщо потужно виходимо з ППО, цього компоненту немає. Заборона по F-16 – це літаки європейські, не американці, а заборона американська. Гріпени, які нам краще по умовам їх застосування, шведи готові, але заборона американська. Значить, пропонували два літака ДРЛО, опять-таки від шведів. До речі, я був на авіаносців, старенький є, але така система близька, старенька, американська, на авіаносна Хакай. Щоб краще працювали F-16, тому що їх не зразу буде багато, ми про це знаємо, і озброєння не перевищує російське, так це точно, ми це теж знаємо. Щоб виходити з положення, нам потрібні літаки дальнього радіаційного виявлення і управління. Для F-16 може бути Хакай. Можна під шведські, але там є система. А тут вони взагалі інтегровано. Один Хакай американцям якби нічого не варте, це оборона, але ж отак. Тому нам потрібно формувати систему, про яку розмова. Іде поки ще розмова. І тепер це оборона, це не означає тільки збивати, коли вже у нас літять ці засоби повітряного нападу. Це означає бити їх скрізь, починаючи з заводів, де вони виробляються, на склади, де вони ті ж каби знаходяться, і на аеродромах, на яких ці каби приєднують до літаків, і потім вони виконують завдання в Україні. Тобто надія була, можливо, збільшити радіуси дії засобів тактичних ракет своїх старих атакамсів, але ж вони нам потрібні, і ми можемо їх застосовувати ефективно. Цього теж не відбулося. Тому починав і закінчую вдячності американцям, нашим союзникам, але маю свій погляд, свою аргументацію, яку довів відносно перспектив формування системи протиповітряної, протиракетної оборони над Україною.
Пане генерале, власне, дійсно дуже слушні ваші зауваження. Зокрема, хотів би також ще додаткове питання поставити по авіації, тому що багато хто очікував, ну і публічно, власне, в пресі писали, що F-16 можуть з'явитися якраз під цей саміт НАТО, тобто оголошення появи F-16 в Україні може прозвучати офіційно вже якраз у ці дні, коли саміт НАТО відбувається у Вашингтоні. Це не відбувається, як ми бачимо, і ви назвали також низку вимог, так, цієї системи взагалі підтримки F-16, багатоцільових винищувачів, радіолокація, літаки, власне, виявлення цілей, які в процесі, так би мовити, так, є певні оголошення, що є країни, які готові нам надати, але все ще не зрозуміло, як це все буде сукупно працювати, де буде базуватися і так далі, і так далі. Дуже багато питань виникає. Чи це означає, що з нас знову на невідомий термін відкладається фактично оголошення передачі F-16 для України? Коли це може статися? Чи може просто цю інформацію вже тримають під грифом абсолютно цілком таємно, оскільки чутлива тема, і росіяни зараз активно намагаються бити по наших авіабазах, летовищах, розуміючи, що поява F-16 може перевернути війну або суттєвим фактором стати змін якраз на користь українських сил оборони?
Розочарування за декількома напрямками. По-перше, це F-16, навіть і Гріпен, і Міражі зайдуть. Це не срібла куля і не вундерваффе. Тобто це буде поступово і поступово буде зростати потенціал, як винищувачі системи протиповітряної оборони і як штурмовик для враження наземних цілей. І тому зразу і от не буде. По-друге, відносно інформації, я переконаний і відстоюю позицію, що вони могли з'явитися F-16 в кінці минулого року. Все решта штучна, інформаційна від американців, які дискредитують вислови політиків і воєнних європейських, і перейшло це і на них. Браун заявляв, що F-16 вже ж з'явиться, це ж голова комітету начальників штабів. Але подивимося, наскільки це реалізується, тому що вже пересувають з літа на осінь. Штучно. Є складності, коли вони є, були, є і будуть далі, тому що вдосконаленню меж немає. І загроз відносно того, що появиться і можуть їх збити, та будуть збивати. Як збивають наші зараз пілоти, виконують завдання в важких умовах і МіГ-29, і Су-27, і 24, і 25, Бо це війна, але нам потрібен інструмент, щоб це якби менше вдавалось росіянам, для того, щоб боротися з цим. І треба бути рішучим, і треба якби приймати рішення з цього приводу. Тому я пропоную, значить, як тільки нова інформація, я дотримуюсь такого підходу по F-16, весь час говорити, це американці інформаційно ляють воду на пропаганду російську, для того, щоб відволікати, гальмувати, все таке інше. Питання для нас, вони нас навчили багато, дякуємо, бачите, весь час дякую. Півроку, в тому числі і підходом, де є гасла і де є дії. Тобто за півроку вони дуже допомогли росіянам, зовсім не допомогли за ці півроку нам, хоча в цей час стояли в чергі ізраїльтянам, яким вони в цій чергі допомагали, і Тайваню, які вони заявляли і здійснюють сучасну зброю. Є різниця. Ми, так сказати, з очей зняли окуляри, у кого які були рожеві, інші, і ми стали більше прагматиками. І раціональний підхід полягає у тому, значить, що вони говорять, що вони роблять. Коли після Охматдиту їх представник Білого дому говорив про те, що, значить, їх ситуація по зняттю заборони будь-чому не зміниться, подивіться, який він був рішучий в цьому. Тобто всі очікували, що все ж зміниться, все ж буде реакція. Ми пам'ятаємо, як хамасовці штучно формували, ну і відбувалися удари по своїм лікарням, піднімали це на весь світ, яка була реакція світу. Я не думаю, що чиїсь діти краще, чи арабські, чи українські, чи будь-які, які знищують ворог і агресор. Але ми бачимо, що відбувається. Тобто американці тоді не радили ізраїльтянам там будь-що робити, передавати озброєння, а саме в цей час передавали F-35 і два типи авіаційних бомб. Тому ми навчилися бачити, ми навчилися раціонально підходити, ми не забували дякувати, і це робимо, але наша позиція зараз стала більш прагматична. Ми очікуємо конкретних дій.
Пане Ігоре, у нас буквально 2-3 хвилинки ефіру, до 3 хвилин залишилося. Отже, ви згадали якраз виступ пана Кірбі, так, представника Білого дому, який рішуче заявив, що навіть після удару по Охматдиту, по Києву не зміниться позиція США стосовно високоточних ударів в глибині на території Росії. Президент Зеленський вчора виступав у Вашингтоні в інституті Рейгана і знову ж таки це питання порушив у своєму виступі. Зеленський закликав надати дозвіл бити по цілях в глибині Росії на дистанції понад 100 кілометрів і більше. Чи є сенс тоді в таких заявах, якщо ми вже почули навіть напередодні візиту Зеленського офіційну позицію Білого дому по цьому питанню?
Боротися треба, воєнну дипломатію треба займати, але я співчуваю нашому керівництву, тому що, відрізняючись від нас, ну фактично від мене, я намагаюсь бути коректним, можу аргументацію і якби висловлюю тих, хто що робить. У нього ситуація складніша, але те, що він не був на відкритті святковому ювілейного саміту, який не дуже багато поки ще на поточний час нам дав, а виступив там, от в цьому, на форумі цього Рейгана, теж сам по собі, як на мене, говорить про таку його реакцію. Тобто це езоповська мова. Щось можна говорити, а щось можна показувати своїми діями. І тому я за те, щоб українці діяли більше, допомагаючи своїм силам оборони України в цій боротьбі, в цій війні за наше існування нашої держави, нашого народу.
Розраховуємо на себе, на свої сили і на нашу єдність в першу чергу. Партнери і союзники – це добре, але вони замість нас цю війну, як ми знаємо, не виграють. Ми маємо самі брати, власне, ініціативу в свої руки і наближати нашу перемогу. Дякую дуже за розмову, за відверті відповіді. Ігор Романенко з нами був на зв'язку, і говорили ми, власне, про те, що вже почули на саміті НАТО у перший день, які обіцянки, анонси, пропозиції для України.